Привіт! Як стати Миленою з одноіменного фільму? Пам'ятаєте? В ролі Милени була Моніка Беллуччі. Хм. Та запросто. Просто. Незважаючи ні на що, вдягайтесь так, щоб це було безсовісно гарно. Почувайтесь вільною, почувайтесь гарною. І головне, народіться безсовісно гарною. Ніколи не звертайте увагу на критику. Приваблюйте, приваблюйте чоловіків. Змушуйте заздрити жінок. Почувайтесь свободою. І ви ризикуєте стати Миленою. А пам'ятаєте, що з нею сталося? Так. Її було зґвалтовано, а, не дивлячись на те, що вона вірно чекала свого чоловіка, її було обріхано, а потім вона стала тією, якою її хотіли бачити, розпусною Миленою. І все ж вона лишалась тією прекрасною, манящою і невинною. Історія завершилася добре, закоханий в неї підліток розповів всю правду, що сталося з дівчиною її чоловікові, і Милена залишилася з коханим. Така історія. До речі, а, іноді мені зустрічаються індивіди, яких дуже дратує моя зовнішність, те, що я прогулююся в гарному вигляді, те, що я молода, здорова. Учора один п'яниця, який йшов ось так от захитуючи, до речі, по-моєму, він проросійський п'яниця, тому що колись його дуже дратував український стяг. А, іде ось так, за велосипед тримається, сам з собою говорить, і вслід мені каже, як же воно ото дратує, як же воно роздражає, що вона ото ходить. А я йду, іду і дратую його. Ну, звичайно, це трішки пафос і жарт, але все ж, якщо зустрічаєте на дорозі тих, кого дратує ваше здоров'я, краса, щастя, одяг, трішки радійте і ігнорте.